Близько шістсот мільйонів років тому землю населяли тварини, в яких не було голів, а перед чи зад визначався від ситуації. Враховуючи цю особливість, можливо б росіянам жилося простіше, але в еволюції не було в планах створити ідеальних русських. Сьогодні поговоримо про те, що означає Мала та Велика Русь, тому обов'язково підпишіться на канал. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно відкотитися в часи Київської держави. На той час греки ж використовували релігійний чинник визначення території. А оскільки Київ – це центр християнізації, центр розповсюдження релігії по нашим землям, то, то прилеглі до нього території мали назву Мала Русь, тобто митрополія, тобто центр поширення, з якого поширюється віра. Велика Русь, вона ж мала означення прилеглих територій до імперії. Це відбувалося за принципом, як в Греції, да, була Мала Греція і Велика Греція. Мала Греція – це материкова, тобто центр держави, да, а Велика Греція – це колонізовані ними території. Просто греки на той момент використовували релігійні принципи у визначенні територій, а не політичні, так як на Заході. Відповідно, коли росіяни сьогодні кричать, що вони якісь великораси, великороси чи ще інше слово додаючи великі, то це означає лише одне, що їх інтелектуальний рівень не вище плінтусу хрущовки, в якій вони живуть.